Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Вітаю! Сьогодні ми буквально занурюємося у світ, що живе за зовсім іншими правилами, ніж наш. Це світ, де фізика, біологія та й, власне, саме життя набувають абсолютно нових, часом дивовижних форм. Разом ми дослідимо унікальні закони, що керують усім під водою, від властивостей самої рідини до неймовірних створінь, які називають її своїм домом. Так, що ж у нас сьогодні в плані? Ось наш маршрут. Спочатку розберемося з основами, з фізикою води. Потім побачимо, як до цього пристосувалися живі організми. Це справді вражає. Далі з'ясуємо, де саме вирує життя, порівняємо два головних типи водойм і наостанок опустимося в таємничі темні глибини. Ну що, готові?
І так, починаємо з першого розділу – правила води. Перш ніж знайомитися з мешканцями підводного світу, нам треба зрозуміти саме середовище, в якому вони існують. Бо вода – це ж не просто мокре повітря, це, по суті, абсолютно інший вимір зі своїми дуже жорсткими законами.
І ось тут постає ключове питання, відповідь на нього ховається в базовій фізиці, яка створює одночасно і унікальні виклики, і неймовірні можливості для життя. Давайте просто порівняємо ці дві стихії. По-перше, температура. Вода – це такий собі гігантський акумулятор тепла, тому тут немає різких коливань, як у нас на суші. По-друге, звук. У воді він поширюється значно-значно швидше і краще. І по-третє, опір. Ну просто спробуйте пробігтися у воді в басейні, і одразу все стане зрозуміло. Вода набагато щільніша. І ці три, на перший погляд, прості факти насправді визначають абсолютно все.
Що ж, переходимо до другого розділу «Створені для блакити». Якщо вода ставить стільки унікальних проблем, то як живі організми їх вирішують? І еволюція, треба сказати, знайшла просто геніальні рішення.
Отже, виклик номер один, і, мабуть, головний – це опір. Кожен, абсолютно кожен рух тут вимагає значно більше енергії, ніж у повітрі. Щоб просто ефективно пересуватися, потрібні дуже особливі інструменти.
І ось як природа з цим впоралася. По-перше, більшість водних тварин мають ідеальну оптичну форму, щоб буквально різати воду. Далі, деякі, як морські змії, використовують хвилеподібні рухи всього тіла. І нарешті найдосконаліші двигуни – плавці у риб, перетинчасті лапи у жаб та потужні ласти у китів.
Наступний виклик, він такий подвійний. Треба одночасно і не тонути, і не спливати, коли не треба. А ще витримувати величезний тиск, який збільшується з кожним метром глибини. Як взагалі це можливо?
Рішення тут просте і геніальне водночас. У кожного є свій вбудований рятувальний жилет. У риб, наприклад, це плавлений міхур, вони можуть його надувати чи здувати. У акул та моржів – жир, який легший за воду. У видер чи птахів – це бульбашки повітря, які затримуються в хутрі або пір'ї. Навіть у рослин є свої хитрощі, щоб триматися якомога ближче до сонячного світла. І ось ця цитата ідеально підсумовує головну перевагу життя у воді. Так, щільність і тиск – це виклик, але водночас це й неймовірна підтримка. Вода ніби знімає навантаження зі скелета, дозволяючи тваринам виростати до гігантських розмірів, які просто неможливі на суші. Саме тому синій кит, найбільша тварина в історії нашої планети, живе саме у воді.
Добре, рухаємося далі. Розділ третій. Гарячі точки життя. Але важливо розуміти, що життя у воді розподілене дуже нерівномірно. Існують справжні підводні мегаполіси, а є величезні пустелі. Давайте подивимося, де ж ці гарячі точки знаходяться.
І що ми бачимо? Абсолютна переважна більшість живих істот мешкає біля поверхні та узбережжя. Причина проста. Саме тут є сонячне світло для фотосинтезу, більше тепла і більше кисню. Чим глибше ми опускаємося, тим, звісно, стає темніше, холодніше і, як наслідок, менше їжі.
А є ще один цікавий момент – залежність від широти. З одного боку, у теплих тропічних водах ми бачимо просто неймовірне різноманіття видів – корали, риби, молюски всіх можливих кольорів і форм. А от у холодних полярних водах ситуація інша – видів набагато менше, зате кількість особин кожного конкретного виду може бути просто астрономічною.
Розділ четвертий. Тепер поговоримо про ще один, знаєте, такий фундаментальний поділ – різницю між прісною та солоною водою. На перший погляд і там, і там вода, але насправді це два абсолютно різні всесвіти.
І різниця тут ну просто кардинальна. В одному кутку рингу річки й озера з щуками та жабами, в іншому – океани й моря з акулами та коралами. Але найцікавіше – це адаптації. Прісноводні тварини часто вкриті слизом для кращого ковзання, а от морські мешканці, як от морські черепахи, мають спеціальні залози, щоб, уявляєте, буквально виплакувати зайву сіль. Не дивно, що саме морські екосистеми найбагатші за різноманіттям видів на всій планеті.
І наостанок п'ятий розділ «Таємниці глибин». Давайте здійснимо фінальне занурення униз, у найбільш екстремальне та загадкове середовище на Землі.
Уявіть собі, на глибині понад двохсот метрів сонячне світло зникає повністю. Тут панують вічна ніч, дикий холод і просто колосальний тиск. Здавалося б, життя тут неможливе. Але це абсолютно не так.
Виживання тут вимагає просто неймовірних пристосувань. Їжа – це переважно так званий морський сніг, тобто органічні рештки, що повільно падають зверху. І попри вічну темряву у багатьох є очі, здатні вловити найменші спалахи світла. Але найдивовижніше, звісно, це біолюмінесценція, здатність створювати власне світло. Тварини перетворюються на живі ліхтарики, щоб полювати, спілкуватися чи маскуватися.
І все це, знаєте, підводить нас до одного великого питання. Ми дослідили лише крихітну частинку океану. Більшість його глибин досі залишається абсолютною загадкою. Тож які ще неймовірні істоти та таємниці чекають на нас у цій вічній темряві? Можливо, найдивовижніші відкриття в історії людства ще попереду.